Ти отам, у вогні серед поля, серед відливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, Не побачить тебе вороги зранку поле мою росою, тільки чуєш: тримайся, живи, глянь на обрій сонце і світло, глянь на обрій, майже весна, Одна листя в обіймах із вітром, вимальовує танець життя. Біля тебе Ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни, буде мир дорогий, буде воля, тільки чуєш. Тримайся, живи.